На багато кілометрів розкинувся просторий південний степ. Куди не глянь оком, усюди лани, лани, лани. Тихий Буг тече, дбало доглядаючи землю. Та чи тихий він насправді? Онде, гляньте, від Мигії до Олександрівки поставали понад Бугом з обох берегів крутії кручі, утворивши вузьку каньйоноподібну долину з високими гранітними скелями, річковими порогами й островами. Чи не диво?
Регіональний ландшафтний парк «Гранітно-степове Побужжя» охоплює територію 5 тисяч гектарів. Цей унікальний шматочок миколаївської землі є одним з найстаріших ділянок суші Євразії. За 60 мільйонів років він жодного разу не занурився у морські глибини. Звідси і велика кількість унікальних видів рослин, що створюють живописний пейзаж, на тлі якого величаво постають гранітні скелі, а з води виринають пороги.
Ця місцевість, що зветься Мигійськими порогами, ховає багатовікову історію, яка лишила по собі багато легенд та переказів про славні подвиги українського козацтва. З покоління в покоління кобзарі передавали легенду про завзятого козака Романа, який один міг захопити яничарське судно, що пропливало уздовж мінусових скель Південно-Бугського каньйону. Винахідливий козак стрибав зі скелі у яничарську галеру і скидав у бурхливу річку збентежених ординців. Козацькі подвиги по всій Україні розносили мудрі сиві кобзарі, поповнюючи скарбницю усної народної творчості невигаданими історіями.
Пішла орда через море, та й на Україну. Пішла степом хмара чорна, все від неї гине. Полягали браття наші за правду й свободу, а орді тій чорній хмарі нема переводу. Порубали всіх османи, а хто залишився, той у рабстві татарськім навік опинився. Продавали на торжищах українську силу, а у Кафі на базарі і дівчину милу.
Та не скорилися люди наші, сини українці, відстояли батьківщину, побили ординців. Не лишилось від ординців ні духу, ні тіла. Над порогами козацька шабелька свистіла. Не лишилось від ординців ні слова, ні крику. Лише встигли скарб свій кинуть у бистру ріку. Та й понині скарб захований у мигійських скелях, а козаки із славою пішли по оселях.
Цікаво, про який скарб казав сивий кобзар? Адже існує ще одна легенда, все про того ж завзятого козака Романа, що став першим на Миколаївщині митником, бо збирав скарби яничарські за можливість проїхати нашою землею. На дорозі стелив він рушник, і коли османи проїжджали по дорозі, то мали вони покласти на нього відкуп. А як не клали, то доганяв їх славний козак Роман і відбирав усе те ще й додачу життя. А стягнуте таким чином мито заховав Роман у скелях каньйону. Кажуть, що й досі ніхто не знайшов ті скарби. І навіть зараз приїжджають любителі і професійні скелелази щороку до гранітно-степового Побужжя шукати захований скарб.
То, може, й вас це зацікавить?
Тоді ми запрошуємо вас взяти участь у змаганнях скелелазів, які щороку проходять у ландшафтному парку.
Мігійські пороги – улюблене місце для туристів-водників, адже тут знаходиться одна з кращих у Європі природних трас водяного слалому. Що може бути кращим, ніж захоплюючий подих спуск бурхливою річкою? Кращого екстремального виду спорту годі й шукати. Та для любителів більш спокійного відпочинку ми запрошуємо здійснити пішу прогулянку Південно-Бузьким каньйоном. Живописні гірські ландшафти серед степових українських просторів, заспокійливе журчання річки, аромати польових квітів, золотавість стиглої пшениці, теплі, лагідні сонячні промені – ось де можна відчути єдність з природою, свободу від зовнішнього світу, радість і втіху від невимушеного спілкування. Регіональний ландшафтний парк «Гранітно-степове Побужжя» чекає на справжніх цінителів природної краси Миколаївського краю.
Україна моя, ніжний спів солов'я, золоте колосся у полі, і в ріках не зникай, любий рідний мій край, вирушай до щасливої долі.
До щасливої долі. Україна моя, Україна моя, Україна моя.